Лисичка десь знайшла кусок хліба, і тепер вони за нього змагаються. І вона не знає, куди з цим хлібом діватися. Бо ось самі голодні у нас ось сніжинка така, щоб тільки видрать з рота. Ну і лисичка дуже любить хліб, мені кажеться. Якби ти їй дав, то вона не їла б його ніколи в житті. Ну а ще ж знайшла. І тепер гарячково думає, куди ж його дівати, цей хліб. І їсти його не хочеться, і віддавати комусь стрьомно, да, лисичка? Ну як це взяти і комусь віддати? Такого в житті не буде. Тут ось кучкуються біля водопою всі, уже воду вже п'ятий раз оцей ноги помив парень. Том, коли в ванну тебе тягнеш, так ти прям сопротивляєшся. Як отам уже п'ятий раз у воді ноги мить в оцій кастрюлі, я вже мінять замучилася. Так ви ось ось ще одні пішли, теж ноги помить. Зараз поп'ємо, потім ноги помиємо. Дивіться зараз, що буде. А ні, мабуть, нема коли, нема часу. А то це п'ємо, п'ємо, потім ногами, оно, дивіться. Що ти пробуєш, чи холодна, чи свіженька, чи що ти робиш? Зачем ти туди лапи пхаєш? Ой, це чудні. А та так і сидить бідолага з хлібом. Так його нікуди й не пристроїла. Лисиця, а що ти будеш з ним робити? То з ротиком відкритим так і ходитимеш. А тому ж ну так нужен хлібчик. Так же ж він прям хоче хліба, ходить по, по п'ятам. По п'ятам ходить. Так. Лисиця, йди туди ховайся та десь його закопай, як білка стара робить. І буде він твій, тільки ти про нього ніколи не згадаєш. А Том же ж не вгомоняється, не вгомоняється. Ця ось чернушка ох, отримує пильові ванни. А ти так чуть не забрав, да? Ну, лисиця теж не ликом шита. Вона дівушка така з досвідом. Хоча її забрали з кар'єру цуценям, ну в неї досвід у крові. На генетичному рівні. Лисиця, та дайте йому той хліб, якщо він йому такий нужен. Ти, кобиляка, ти дивись, яка дівчинка маленька. Не забирай в неї хліб. Том! Том! Я щас тебе нагодую, кажеться. Ніхто не хоче поступатися. Ніхто не хоче поступатися. О!